Моє вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua. На дворі в нас вже давно літо, яке ми давно очікували і яке чомусь не порадувало погодою. Але все ж таки влітку, як ніколи, в нас починають чесатися руки щодо придбання мінімийки або апарату високого тиску. І сьогодні ми поговоримо про різницю між дешевими і дорогими мінімийками. І перше, на що ми звернемо увагу, це насос мінімийки. У дешевих мінімийок він виготовляється з пластику і має так звану осьову схему або будову. Осьові насоси, які зазвичай застосовуються в дешевих мінімийках, мають досить просту будову, низьку вартість і через це низький моторесурс, який може складати навіть від 40 до 100 годин. При цьому вони дуже сильно гріються і тому таку мінімийку не можна тривалий час використовувати. Її потрібно використовувати з перервами. Якщо ми такою мінімийкою починаємо працювати там по декілька годин поспіль, наприклад, на дачі, це ще сильніше зношує насос і ще більше зменшує її ресурс. І найстрашніше, що насоси таких мінімийок зазвичай погано ремонтуються або не ремонтуються зовсім. Лінійний насос, який можна зустріти вже у більш дорогих мийок, працює подібно автомобільному насосу, тобто там складніша будова, є і колінвали, поршні тощо. Матеріали, які використовуються для виготовлення такого насосу, це різні метали – латунь, нержавійка там, або поєднання деяких металів. Відповідно, через таку будову і використання більш якісних матеріалів лінійні насоси мають більший моторесурс від 1000 до 3000 мотогодин, вони менше перегріваються і при цьому придатні до обслуговування і ремонту. Стосовно перегріву, також варто додати, що у дешевих мінімийок відсутня система охолодження, що в поєднанні з використанням неякісних насосів призводить якраз і до швидкого перегріву. У дорогих мінімийок може бути або водяне, або повітряне примусове охолодження. І в поєднанні з тим, що сам по собі насос має вже більш цікаву конструкцію, такі мінімийки гріються менше і тому мають більший ресурс. При цьому дешеві мінімийки зазвичай мають низький максимальний тиск, приблизно 120-130 заявлених бар. І не факт, що ці заявлені характеристики будуть відповідати дійсним. У дорогих мінімийок максимальний тиск може бути 150-180 бар. Відповідно, за допомогою такої мінімийки ми можемо видаляти більш серйозні забруднення. І не тільки з автомобіля, а й, наприклад, з тротуарної плитки на дачі. Нею можна мити фасади будівель, паркани тощо. Не зайвим буде звернути увагу і на те, з якого матеріалу виготовлено сам корпус помпи. У дешевих мінімийок це пластик, він недовговічний і також, знову ж таки, не терпить перегрівів.
Якщо говорити про середній клас, там зустрічаються помпи з алюмінієвими корпусами, це вже краще, ніж пластик, але також, можливо, не підходить для якогось тривалого використання. Ну і найвищий клас – це латунні помпи, помпи з латунними корпусами. Також у деяких виробників корпус помпи може бути виготовлено з полімерних матеріалів, які можна за якістю і довговічністю прирівняти приблизно десь до алюмінієвих. Дуже важливо, щоб ви не плутали полімерні матеріали з звичайним пластиком. Тобто, якщо мова йде саме про якісний полімерний матеріал, це не дорівнює пластику. Далі поговоримо про якість корпусу, довжину шлангу і також якість фітингів і матеріали, з яких вони виготовляються. Ну, як ви зрозуміли, дешеві мінімийки робляться з дешевого тонкого пластику, який не є ударостійким, і також при постійній експлуатації і вібраціях деталі корпусу можуть просто між собою вже розходитись, з'являються якісь зазори, і мінімийка просто розсипається на ваших очах. На відміну від дорогих мінімийок, які зібрані якісніше, в них є гумові демпфери, захисні накладки тощо. Шланги для води бувають різної довжини, і у дешевих мінімийок зазвичай довжина шланга складає приблизно десь 3 метри. Цього зовсім не вистачає для того, щоб просто навіть обійти навколо автомобіля. А в такому разі нам потрібно брати мінімийку в руки і постійно її переносити за собою, що не є дуже зручною історією. На відміну від більш дорогих моделей, у яких довжина шлангу може складати 8-12 метрів, чого достатньо, щоб спокійно помити навіть великий автомобіль або залишити міні-мийку в одному місці і гуляти собі по подвір'ю, спокійно там миючи знову ж таки тротуарну плитку тощо. Також зверніть увагу, що у дорогих виробників шланги мають додаткове армування і тому слугують довше, на відміну від шлангів дешевих виробників. Приблизно така сама історія стосується і фітингів, які входять в комплектацію. У дешевих міні-мийок це якісь пластикові дешеві фітинги, які з часом там починають підтікати тощо. Чим дорожча міні-мийка, тим якісніші в неї комплектуючі фітинги, і відповідно в нас більш герметична система і менше варіантів, що там щось почне протікати. Тепер поговоримо про електродвигуни міні-мийок. Електродвигун приводить в дію сам насос міні-мийки. У дешевих міні-мийок це звичні нам щіткові двигуни. У більш дорогих міні-мийок це індукційні, так би мовити, асинхронні двигуни. Щіткові двигуни дешевші, при цьому гучніші і розраховані на безперервну роботу приблизно десь 15-30 хвилин. Дорожчі асинхронні двигуни, вони набагато тихіші і при цьому міні-мийка може безперервно працювати 30 хвилин і навіть більше. У дешевих щіткових моторів струм подається через спеціальні графітові щітки. Ну, щось по типу домашнього дрилю, яким ви користувалися, в якому там Навіть іскрить, коли дриль працює. Ось ці щітки дуже швидко зношуються, і також такі двигуни, як я вже сказав, швидко перегріваються. При цьому вони досить гучні, як той самий домашній дриль, яким ви там щось сверлите вдома. Моторесурс такого двигуна складає приблизно від 100 до 300 мотогодин. Якщо його порівнювати з асинхронним двигуном, то в асинхронних двигунах обертання відбувається за рахунок дії магнітного поля. Тобто немає ось тих самих щіток, які з часом зношуються. Відповідно, такий двигун менше перегрівається, він тихіший і при цьому має більший моторесурс від 1000 до 5000 мотогодин. І найголовніше, що щіткові насоси менш стійкі до впливу вологи і пилу, а для мінімийки це дуже критично. Тепер щодо основних додаткових функцій. І перша функція, яка цікава багатьом людям, які збираються придбати мінімийку, особливо для дачі, це можливість забору води з якоїсь ємності. Якщо говорити про дешеві мінімийки, звісно, там немає такої можливості. Якщо говорити про якісь найдорожчі моделі, то часто в них є така можливість, є функція забору води з ємності. Але є один нюанс або лайфхак, який ми тестували. В принципі, якщо є дуже велика необхідність, щоб мінімийка брала воду з якоїсь ємності, достатньо просто розмістити цю ємність з водою вище самої мінімийки. Таким чином, вода просто буде тікти в мінімийку під дією гравітації, так би мовити, і мінімийкою можна буде плюс-мінус нормально працювати. Єдине, якщо в нас потужна мінімийка з високим тиском і високою продуктивністю, ось просто того, що вода без додаткового тиску буде тікти по шлангу, може бути недостатньо для безперервної роботи. Якщо говорити про якісь бюджетні варіанти з низькою продуктивністю і низьким тиском, то такого варіанту буде достатньо. Наступний функціонал – це піногенератор або піноутворення. Є додаткові спеціальні насадки, піногенератори, але вони не входять в комплектацію з дешевими мінімийками. Відповідно, дешеві мінімийки, у яких немає піногенератора, але є можливість під'єднати ємність з миючим засобом, просто на виході дають нам мильну воду. Цим можна користуватись, таким чином можна мити автомобіль, але витрата шампуня буде набагато більшою, ніж у випадку, якщо ми будемо використовувати нормальний піногенератор. При цьому, використовуючи піногенератор, ми не тільки маємо меншу витрату миючого засобу, а ще й сама піна довше утримується на поверхні автомобіля, відповідно довше діє і краще розчиняє забруднення. І нарешті третій нюанс – це можливість регулювання тиску. В принципі, мінімийкою не завжди потрібно працювати високим тиском. Якщо це тротуарна плитка, яка поросла якоюсь рослинністю, її хочеться високим тиском збити, нам потрібен Максимально високий тиск. Але якщо ми працюємо на якихось делікатних поверхнях, тиск потрібно зменшити. У дорогих моделей є можливість регулювання тиску або на самому апараті мінімийці, або, як у найдорожчих, найпросунутіших моделях, на самому пістолеті. У дешевих мінімийок можливості регулювання тиску немає. Тож, яку мінімийку обрати – дешеву чи дорогу? Ну, звісно, якщо дозволяють кошти, то дорогу. Але якщо обирати по потребам, то тут все просто. Якщо ми будемо її використовувати приблизно раз на тиждень для того, щоб помити невеличкий автомобіль, помити якийсь мотоцикл, велосипед, садовий інвентар тощо, можна брати бюджетний варіант. В принципі, моторесурсу, двигуна і помпи вистачить на декілька років при умові використання там приблизно раз на тиждень. Якщо ми хочемо мити повноцінний автомобіль, або у нас в сім'ї там декілька автомобілів і трішечки ще хочемо доглядати за подвір'ям, тоді можна подивитися щось з середнього сегменту приблизно по ціні і рівню, от як найпопулярніший варіант, це Kärcher K4. Ну і все, що дороже К4 Kärcher, це вже нам професійне використання або тривале використання в побуті з миттям фасадів будівель, парканів, тротуарної плитки тощо. Тому, виходячи з власних потреб, ви можете собі обрати дешеву мінімийку, мінімийку середнього сегменту або найдорожчу. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!